Все под кожей бьется пульс, и надо жить. Я больше, может, не вернусь, а может, я с тобой останусь.
Останусь снегом на щеке, останусь снегом вдалеке. Я для тебя останусь снегом. Я знов залишився один, та це привід все сильніше, я гучніше за вас всіх, та роблю вигляд, що тихіше. Не потрібно сподіватися, не стану як раніше, та цікавлять тільки бабки і в масштабах як побільше. Я звичайний хлопець, правда, чи напевно так здається. Я мовчу, коли ти поруч, говорити не вдається. Я люблю усіх, хто поряд, не показую це їм. Якщо ти проспав сніданок, я замовлю нам обід. Ти принцеса з моїх снів, не хочу більше прокидатися. Залажу в яму глибше, щоб цікаво вибиратися. Шукаю собі щастя та купую магазин. Якщо мені невідомо, підіймаю весь архів. Я правда думав, якщо разом, то напевно назавжди. Я правда думав, якщо любиш, то пригоди не страшні. Я правда думав, що кохання це взаємно, навпаки, навпаки, кохання тільки з однієї сторони. Мене не звуть, я сам приходжу, бо вже похуй на думки. Мене не кличуть, мене просять і звертаються на ви. Orexov нікуди не зник, він просто був немножко занят. Я дзвоню тобі на номер, та у відповідь він занят. Я замовив тобі квіти, ти не прийняла букет. Ну що сказати, наша п'єса вже закінчує сюжет. Ну що сказати, люди встали та виходять вже зі сцен. Та я вже сам стою, не вірю, що софіти гаснуть вщент. Останусь снегом на щеке, останусь снегом вдалеке. Я для тебя останусь снегом. Останусь снегом на щеке, останусь снегом вдалеке. Я для тебя останусь снегом.